Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина» і з вами Богдан Демборинський. Як завжди, говоримо про чудеса, які творить Воскреслий Христос. І обов'язково в кінці цієї передачі я помолюся з тими з вас, хто хоче отримати зцілення. Ми практикуємо служіння зцілення з моєю дружиною Людмилою вже більше 20 років, а якщо точніше, то 23 вже скоро буде. Бачили за цей час масу найрізноманітніших чудес. Постійно отримуємо свідчення від різних людей, які дивляться наші передачі, які телефонують, за яких ми молимося по телефону, через Viber, через YouTube люди отримують зцілення, дивлячись передачі. Тобто Бог досягає людей незалежно від відстані, незалежно від того, де вони знаходяться, в якому вони положенні, який в них діагноз. Христос вчора, сьогодні і повіки той самий, Він не змінився. І так як Він колись зціляв людей 2000 років тому, людей, які приходили до Нього, точно так само Він сьогодні зціляє всіх, хто звертається до Нього. Він не змінився, в нього не стало менше сили, Він не постарів, слава Богу, і Він живий сьогодні, щоб нам допомагати, щоб нам надавати допомогу у всіх сферах нашого життя. І недавно на днях отримав цікаве свідчення, сестра написала, вона якраз перед тим кілька днів телефонувала помолитися за її чоловіка, в якого дуже болів кульшовий суглоб. І я за нього молився по телефону. І потім я йому запропонував встати, почати ходити. Він почав ходити, я його ще попросив, щоб він пострибав. Він щось не дуже хотів стрибати, але потім почав і стрибати, і все, бо боявся. І вона мені написала, що ви молилися за мого чоловіка за зцілення шийки стегна і кульшового суглобу. Це було 3 дні тому. Мій чоловік у 2001 році потрапив в аварію і лежав в лікарні. А потім в нього почалися сильні проблеми з суглобом, і це продовжувалося на протязі 22 років. Суглоб в останні дні дуже болів, так що він взагалі не міг працювати, і часто йому потрібно було сідати, щоб перепочити, не міг довго стояти на ногах. І в нього друга група інвалідності. І лікарі сказали, що суглоб повністю стертий, і діагностували четверту стадію коксартрозу. І, відповідно, наполягали на операції, на заміні суглобу. Медицина, не дивлячись на всі її досягнення на сьогоднішній день, вона не здатна вилікувати коксартроз. Чому? Тому що там відбуваються так звані незворотні процеси. І немає таких засобів, які здатні відновити кісткову тканину, хрящові ці всі тканини, нервові ці всі процеси, там, кровопостачання. Просто все, що можуть запропонувати, це видалити стертий суглоб і замість нього поставити металевий.
Не завжди це закінчується благополучно. Не знаю, яка там статистика, але сама по собі операція коштує дорого, і реабілітація складна, важка, і також супроводжується болями, тобто це не є така проста річ, як би хотілося. І ось вони на операцію не наважувалися і все-таки нарешті наважилися зателефонувати. Вони десь з Херсонщини живуть, в Херсонській області. Ось, і коли вони зателефонували, а чоловік ще перед цим він не хотів телефонувати, бо каже, та там пастор Богдан зайнятий такий дуже, нащо його турбувати? Але ж це серйозні речі, це нога. І все-таки жінка наполягала, вони зателефонували, і вона пише, сталося диво. До молитви він навіть боявся не те, що стрибати, а ходити йому було дуже боляче, а стрибати він взагалі не міг. І коли ви йому сказали пострибай, він каже, навіть трохи боявся стрибати, щоб в суглобі щось не зламалося, бо дуже сильні болі були. Але почав стрибати, і біль став меншим, а через хвилину взагалі біль зник. І вже третій день мій чоловік працює, ремонтує машину, ходить навколо тієї машини і сказав, що почне навіть бігати. Ось такі речі. І зараз, а він кульгав всіх цих 22 роки, він кульгав на цю ногу, напевно, що вона коротша була, ну, звичайно, коротша, якщо коксартроз. І він каже, зараз йому 57 років, він почуває себе так, наче тієї аварії взагалі не було. І своєму другу сказав, що він хоче зайнятися бігом, тому що він раніше цього робити не міг, але, напевно, дуже хотів. І мені подобається, знаєте, коли приходить Ісус, і коли Він робить чудо таким чином, за лічені секунди, людина страждала десятки років, і все, що, яка перспектива в неї була, це операція складна, дорога, невідомо чим закінчиться. І тут приходить Ісус і зціляє цю людину. Медицина розвивається, вона не стоїть на місці. Ви пам'ятаєте історію з Євангелія від Марка, і в Луки вона, мабуть, згадується, кровотечива жінка, яка 12 років страждала на кровотечу, витратила все своє майно на лікарів, стало їй ще гірше, вона ніякої допомоги не зазнала, гроші закінчилися, і в неї вмерла всяка надія. Але потім вона почула про Ісуса, і в неї зародилася віра, вона прийшла, доторкнулася до нього і отримала своє чудо. Так, тоді медицина була така досить дивна, зараз вона також в багатьох випадках дивна. Багато речей вони вже навчилися робити, багато речей на грані фантастики з того всього, що робить медицина, але вони роблять не все. Вони стараються, розвиваються, вчаться, щось там набувають досвід, щось вдається, щось не вдається, часом вдало, часом не вдало.
Але щось роблять. Але вони не можуть зробити те, що робить Бог. І зараз популярна є така концепція сімейного лікаря, коли лікар приписаний якби до якоїсь сім'ї конкретно, чи до кількох сімей, там, і він знає тебе від народження, він знає, як ти народився, скільки ти важив, що там з тобою було, як тебе там животик болів, коли там що сталося, скільки ти ваги набрав. І він веде тебе на протязі твого життя, і по ідеї це повинно бути дуже ефективно, тому що цей лікар знає про тебе все, і він знає, як тобі допомогти. Але є одна проблема. Коли ти народився, лікар вже мав якусь там кількість років життя, він вже прожив. І шансів на те, що він переживе тебе, ну, не так багато. Тобто він не зможе супроводжувати тебе протягом всього твого життя. Рано чи пізно він перейде в вічність, і тобі потрібно буде шукати нового сімейного лікаря, який би турбувався про тебе. Окремі багаті люди і такі впливові там політики, президенти, царі, вони мають не то що сімейного, а особистого лікаря, який займається виключно тільки ними. Але також вони хворіють, також вони вмирають, часом несподівано, часом дуже несподівано, і ці лікарі нічого не можуть зробити. І я не говорю про те, що там медицина якась добра чи погана, потрібна чи не потрібна. Я говорю про те, що ми з вами маємо лікаря, який не старіє, не вмирає, який знає вас від народження, який знає вас не те, що від народження, а від створення світу. Найкращий лікар, який тільки може бути. Не те, що сімейний, не те, що особистий, а лікар від Бога. Справжній лікар від Бога. Той, який посланий був на землю з місією знайти і спасти те, що загинуло. Той, який прийшов на землю з місією для того, щоб відкрити очі сліпим, полоненим дати визволення, зцілити сокрушених серцем. Бог його для цього помазав, Бог його для цього прислав на землю, щоб врятувати нас від наслідків гріхопадіння, які сталися в Едемському саду. Я зачитаю вам з Євангелія від Луки, дуже люблю ці слова. Свого часу вони мене надихнули на служіння зцілення, такий якби останній поштовх. Ісус читає з книги пророка Ісаї, це Євангелія від Луки, 4 розділ з 18 вірша. «Дух Господа Бога на мені, тому що Він мене помазав або дав призначення, послав на місію. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на свободу і проголосити час Божої милості або час Божого благовоління». Це є місія Ісуса Христа. Це є те, для чого Він прийшов на цю землю.
полоненим визволення, сліпим прозріння, сокрушених серцем зцілити, пригноблених відпустити на свободу. Хвороба несе в собі рабство, хвороба несе в собі пригнічення, хвороба – це злодій, хвороба – це ворог, хвороба – це наслідок гріхопадіння, яке сталося в Едемському саду. Коли люди збунтувалися проти Бога, коли люди перестали довіряти йому, вони змушені були покинути Едемський сад. І замість достатку, замість спілкування з Богом прийшла бідність, прийшло відкинення, замість здоров'я прийшли хвороби, замість достоїнства Божих дітей прийшов сором, замість життя прийшла смерть. Писання говорить, що через непослух одного всі стали грішними, і з гріхом прийшла смерть. Через непослух одного Адама. І так само через послух одного Ісуса ми всі маємо доступ до Божої благодаті. Ми всі маємо можливість на спасіння. Ми всі маємо доступ до зціляючої сили Божої, яку приніс в цей світ Син Божий Ісус Христос. І все Його служіння, якщо слідкувати по новому заповіту, воно було наповнено чудесами. Я пробував порахувати новий заповіт, там десь більше 100 разів згадується про зцілення, вигнання демонів, воскресіння з мертвих, десь близько сотні разів. Про що це говорить? Про те, що зцілення було важливою частиною служіння Ісуса Христа. І якщо воно було важливим тоді, 2000 років тому, то так само воно залишається важливим сьогодні, не дивлячись на розвиток медицини. Дуже багато людей, на жаль, християни в тому числі, вони забули про це, і вони говорять, що сьогодні така хороша медицина, що нам вже Бог не потрібен, нам вже не потрібно стояти в вірі про зцілення, тому що от лікарі вже можуть справитися з усім. Але насправді це не так, це далеко не так. Я пам'ятаю, колись ми молилися за одного чоловіка, в нього також була проблема з суглобами, і він сам спортсмен, але на протязі життя в нього якісь були там проблеми з судинами, в нього постійно мерзли ноги, там погіршений, я так розумію, кровообіг був. І ось вже з віком в нього почався так само цей коксартроз, і йому переставили два суглоба, а обидва, і лівий, і правий, кульшові суглоби йому замінили. І один з них не пережився. І цей чоловік пережив 10 операцій. Всього в загальному 10 операцій на суглобах. І врешті-решт йому цей один з суглобів зняли просто тому, що не було більше вже надії на те, що він приживеться. 10 суглобів на кульшових суглобах, на 10 операцій на кульшових суглобах.
І врешті-решт він залишився вдома, не здатний пересуватися навіть на милицях, тому що ця нога боліла, тому що там ще й, крім того, погіршений кровообіг. І він лежав безпорадно, він навіть не міг себе обслуговувати. Діти приходили до нього, готували йому їжу там і обслуговували його. І ось він почув про наше служіння, він почав слухати проповіді, він зателефонував на нашу лінію, з ним помолилися. І він встав і почав ходити з милицями, але почав ходити. Тобто ця нога перестала боліти, перестала його турбувати, і він зміг пересуватися вже по квартирі, і навіть виходити на вулицю. Тому що Ісус живий, тому що Він є найкращий лікар, сімейний, особистий, саме найкращий ізраїльський лікар. Це є Ісус Христос, Син Божий. І Писання говорить, всі дивувалися, це 5 розділ, вибачте, це, мабуть, 4. Так, це 4 Луки, 32. Дивувалися його науці, бо слово його було повне влади. Ісус говорив з владою. І був в синагозі чоловік, який мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Залиш, що нам і тобі, Ісусе, з Назарету, ти прийшов погубити нас. Я знаю, хто ти, святий Божий». А Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши його перед всіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і всі один до одного казали, що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. І рознеслася про нього чутка крізь по всій країні. І, вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати, а теща Симона була в тяжкій гарячці. Його за неї попросили. І, нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А коли заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також біси, що кричали: «Ти син Божий». А він грозив їм і не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Нам також треба знати, що Ісус є Христос, тобто помазаний, Месія, Спаситель, той, хто посланий Богом для того, щоб нести нам спасіння. Зцілення – це також є частина спасіння, не тільки прощення гріхів, не тільки дар вічного життя, а зцілення фізичне, тілесне, душевне в тому числі також. І все це робить Ісус. І знаєте, в нього не є якась там вузька спеціалізація, там окуліст, терапевт, невропатолог, які там ще є.
дерматолог і так далі. Він будь-яку хворобу може зцілити. Тут написано, приносили до нього всяких різних, будь-яких. І біснуваті були, і в теші гарячка була, і приводили якихось інших, і глухих, і німих, і паралізованих. І він їх всіх зціляв. Чому? Тому що він саме для цього прийшов. Читаю з 5 розділу, з 15 вірша. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватись від своїх недуг. І 17 закінчення. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Оце характеристики Ісуса Христа. Не тільки погляд добрий, не тільки гарно проповідує, але робить практичні речі. Звільняє людей від наслідків гріхопадіння Адама і Єви в Едемському саду. Звільняє їх від впливу і влади диявола. Звільняє їх від цих всіх смертельних симптомів цієї отрути гріха у вигляді хвороб і недуг. Бог любить людей. Бог зацікавлений в тому, щоб ми з вами були щасливими, здоровими, жили довго. Це його бажання. Бог ненавидить зло, Бог ненавидить гріх, Бог ненавидить смерть, Бог ненавидить хвороби. Хвороба – це ворог. З нею потрібно воювати, з нею не потрібно миритися. Медицина не здатна перемогти хвороби. В нашому місті колись, не знаю скільки там років тому, десятки, була одна аптека, одна лікарня колись в свій час. Сьогодні в нас тих аптек вже, я не знаю, десь, напевно, з 500, лікарень так само десь з 15, мабуть. Вони розбудовуються постійно, там їх стає більше і більше цих палат, корпусів. Це все росте і в ширину, і в вишину. А хворих чомусь стає більше і більше. Чомусь люди хворіють більше і більше. Ну так не повинно бути, якби медицина здатна була вирішити всі питання. Але ви скажете також, ну і Бог не здатен вирішити всі питання. Ісус вже 2000 років як помер і воскрес, і Він весь цей час діє, він нікуди не дівався, в нього не було ні відпусток, ні вихідних. Але люди все рівно продовжують хворіти. І навіть в церкві християни хворіють на сьогодні. Я думаю, що не тільки я це знаю, а ви також це знаєте, можливо, хтось з вас з вірою в Ісуса Христа, ви в церкві вже багато років, можливо, там 20, 30, 40, але і вас дошкуляють якісь хвороби, і ви не знаєте, як від них позбутися. І коли люди телефонують і кажуть, я не знаю, що робити, Ісус говорить, якщо будеш вірити, побачиш славу Божу. І взагалі для християн слово таке «я не знаю, що робити», його потрібно викреслити з свого лексикону. Тому що Ісус говорить, тільки віруй і спасешся. Тільки вірою, і вона спасеться. По вірі вашій буде вам. І все, що від нас вимагається, з вірою приходити до Ісуса Христа. В свій час Ми ходили по поліклініках чи по лікарнях. В свій час у нас були ці дільничі лікарі зараз, і вони приходили, коли телефонував в поліклініку і викликав їх. Сьогодні вже сімейні лікарі не ходять на виклики, треба йти до них, сидіти в черзі, там записуватися на прийом. А за кордоном там взагалі, кажуть, веселіше в Європі. Там кілька місяців потрібно чекати на прийом, записуватися там чуть не за півроку. І якщо в тебе якась там гостра необхідність, то тільки швидка допомога, там, це вже як крайній випадок. А ми з вами, з вірою в Ісуса Христа, нам не потрібно стояти в черзі, нам не потрібно записуватися на півроку наперед. Якщо ви прийняли Ісуса Христа і Він живе в вас, то ваш особистий лікар, саме найкращий лікар, він з вами завжди, 24 години на добу, без вихідних і без відпусток, без всяких перерв. Завжди ви можете звернутися до нього. Більше того, Він дає нам з вами владу над бісами і над хворобами, щоб їх виганяти. Ви можете звертатися до служителів, щоб вони помолилися за вас. Ви можете особисто використовувати силу і владу в імені Ісуса Христа. Це вже питання, до чого ви доросли, як близько ви вже пізнали Ісуса Христа, наскільки ви вже з'єдналися з Ним і вникли в Нього. Читаю з Євангелія від Марка, 6 розділ з 54 вірша. Там якраз Ісус з учнями перепливає через Галілейське море, і коли вони вийшли з човна, люди зараз же його впізнали і розбіглися по всій країні і почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що він перебуває. Тобто з їхньої сторони була якась дія, активна дія. Просто так розбігтися по всій країні і принести хворих, це не було так просто, тому що транспорт не той, що зараз ми маємо, зв'язок взагалі відсутній, все передавалося з уст в уста, в основному пересувалося пішки, без коней там чи осликів цих не дуже там у них було, люди були бідні. І написано далі, куди він тільки приходив в села чи міста, чи хутори, клали на майданах хворих і просили його про можливість хоча б доторкнутися до краю його одежі. І хто тільки доторкався, ставав здоровий. Це було тверде рішення. Знаєте, коли ви приймаєте тверде рішення, віра не хитається, віра йде прямо, віра йде за Ісусом Христом. Всупереч думці людей, всупереч діагнозам, родичам, близьким. Іноді люди кажуть, ой, там мій там чоловік чи жінка, вони не вірять, а я вірю, а вони не хочуть вірити. І таке враження, знаєте, що проблема в тому, що хтось не вірить. Так це не проблема, що хтось не вірить. Питання в тому, щоб ми з вами вірили. Якщо я вірю в Ісуса Христа, то моя віра не залежить від думки людей, від рівня їхньої віри. Це не має для мене значення, це не має бути важливим для мене. Важливим для мене має бути моя єдність з Ісусом Христом.
Люди, які приходили до Ісуса, вони йшли проти думки більшості. Вони йшли проти керівництва релігійного, тому що їм забороняли йти до Ісуса. Коли вони йшли до Ісуса, це було зрозуміло, що вони кудись йдуть. Їх запитали, куди ви йдете? А в них був ризик вилучення з синагоги, тобто повністю викреслення з родовідних списків Ізраїля. Тобто це було серйозно, це не було, знаєте, просто так. Вони собі, між іншим, прийшли, там доторкнулися до Ісуса і все, і отримали своє чудо. Це був серйозний крок з їхньої сторони. Вони відмовлялися від всього решта. Вони переступали через прийняту думку в суспільстві. Вони ігнорували думку родичів, вони ігнорували відстань. Вони націлювалися на зустріч з Ісусом Христом. Вони взнавали, вони збирали інформацію про Нього, а не про нові ліки чи про нові клініки. Вони збирали інформацію про Ісуса Христа. Який Він, де Він, як його знайти, коли Він там буде. Тобто вони прикладали зусилля в цьому напрямку. До нас колись приходила жінка молода з дочкою. І дочка 3 років віком. Дитина така гарненька дитина, але в неї чи гіперактивність, чи аутизм, вона не розмовляла, і вона була абсолютно не керована. Коли вона була в нас вдома, то вона поводила себе дуже так бурхливо, все там тягнула, намагалася розламати, потрощити, розбити, і з нею було дуже складно. І видно було, що ця мама така вже досить виснажена біля неї. Вона прийшла, щоб ми помолилися за дитину. І я почав з того, що я пояснив мамі, що вона повинна прийняти рішення, за ким вона йде і кого вона слухає. Тому що я розумію, що в такій ситуації батьки вже були всюди. За цей час вони вже були по всіх клініках, по всіх там столицях, вони вже прогуглили весь інтернет про ці всі симптоми, наслідки, причини і так далі. Але це не лікується нічим, ніде і ніколи. І, можливо, ви не в курсі, але офіційно визнається в Ізраїлі, що в них наразі епідемія аутизму. Епідемія, не просто поодинокі випадки, а епідемія. І швидше за все, це є наслідок вакцинації, оцих от масових вакцинацій дітей від народження. Воно впливає на нервову систему, відповідно, викликає затримку розвитку, відсутність мови, ну і так далі, там багато інших причин. І я їй сказав цій жінці: ви маєте для себе вирішити, ви покладаєте це повністю на Бога, чи у вас є там ще маса запасних варіантів, ви ще будете туди, туди і туди їхати, ще таке і таке і таке пробувати. І якщо ви для себе приймете рішення, що ви йдете за Богом, покладаєтеся на нього, тоді він зможе втрутитися в цю ситуацію. Поки у вас є додаткові варіанти, Бог почекає. Він не спішить. Він дає вам можливість робити все, що ви хочете.
І ми помолилися за цю дитину. Якихось там особливих видимих змін не сталося, нічого там такого не відбулося, фейерверків не було. І вони пішли. І потім пройшов якийсь час, може там, я не знаю, кілька тижнів, може місяць, ми звідкись поверталися. Ми приходимо до себе додому і бачимо, ця жінка з дитиною, жінка, точніше, бо у нас на подвір'ї стоїть, дитини ми не бачили. А дитина була за будинком, там у нас такий невеличкий газончик трав'яний. І ми пішли туди, і ця дитина гралася собі там тихенько в куточку. І коли мама покликала її, дитину звали Марта. Марта раз оглянулася, і вона каже: Марта, ходи сюди. І Марта прибігла нормально, спокійно, нормальна, адекватна дитина. Без всяких оцих от ознак, які в неї були колись. Тому що раніше вона не реагувала ні на які слова, вона взагалі ні на що не реагувала. І вона звільнилася, дитина звільнилася. Хто це зробив? Це зробив Воскреслий Христос, який має чудо для кожного з нас, який має сьогодні чудо для вас. І по цій причині я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні. Прямо зараз, щоб ваше чудо прийшло у ваше життя. Кладіть руку на хворе місце, якщо у вас діти якісь є проблемні, з якимись там синдромами, чи з ДЦП, чи з аутизмом, чи гіперактивністю, чи будь-якими розладами, не має значення, будь-яка хвороба. Якщо десь пухлина у вас на тілі є, кладіть руку на пухлину. Рак в тілі, кладіть руку там, де ця ракова пухлина. На голову можете покласти, якщо симптомів різних багато. В ім'я Ісуса я беру владу над всякою хворобою і неміччю в тілах цих людей. Я наказую, нехай всякий цей дух, який викликає неміч, забирається геть. Нехай зціляється психіка, нервова система, нехай припиняються розлади психіки, нехай забирається геть депресія, аутизм, гіперактивність, ДЦП нехай зникає, синдром Дауна нехай припиняється в ім'я Ісуса, хай відновлюється повністю хромосомний набір, хай зціляється душа, хай відновлюється нервова система, хай відновлюється зір, слух, зуби нехай зціляються, обмін речовин, хімічні гормональні процеси в організмі нехай приходять в порядок. Розсійний склероз нехай забирається геть в ім'я Ісуса. Хребет пошкоджений нехай зціляється, вогнепальні поранення нехай загоюються, наслідки після контузії нехай загоюються в ім'я Ісуса. Страхи всякі, посттравматичний синдром нехай забирається геть. В ім'я Ісуса повне зцілення нервової системи, нормальний сон, нормальне травлення. В ім'я Ісуса хай зціляються дітородні органи, хай зціляються суглоби, кістки, підшлункова залоза нехай приходить в порядок. Камінці, тромби, кліщі, глисти хай зникнуть з організму в ім'я Ісуса, в тому числі віруси, інфекції, туберкульоз, гепатит хай забирається геть, діабет нехай припиняється в ім'я Ісуса, виразки трофічні хай загоюються, і всяка інша неміч хай забирається геть. Амінь. Амінь, друзі, якщо можете, перевірте себе.
Також вам наполегливо рекомендую, заходьте на наш сайт або на наш канал в Ютубі, або на нашу сторінку в Фейсбуці, де ви зможете дивитися наші відео, слухати наші проповіді, наставлення, школу зцілення. Це допоможе вам зростати, утверджуватися в вірі. І починайте практикувати те, що робив Ісус, те, що робили учні Ісуса Христа. І ви будете бачити, як відбуваються чудеса. Бог вас хай благословить і до наступної зустрічі.